Добро здоров'я, товариство! Прийшов час помити жалюзі, для цього їх треба зняти з вікна. Монтаж жалюзі тут отакий. Значить, бокових кріплень нема. Буває таке, що бокові отут кріплення по сторонах, вони закриті такими накладками, знімаються накладки, там два саморізи викручуються. Або поверху тут такі зажими стоять, які треба відвертати в сторону для того, щоб зняти. Тут такого нема нічого, тобто вони просто на куточках прикручені. Такі жалюзі знімаються взагалі просто. От якщо ви бачите, зверху тут паз. От і тут такий же самий. Просто відгинається передня планка. Раз. Передній зняли, задня, задній там такий же самий паз. Тут відгинається передня планка. Зняли передки, назад натиснули від себе і жалюзі зняли. Все, тепер можна з ними робити будь-які маніпуляції. Ложити на підлогу і протирати, мити.